Урара, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, як саме Анна Седокова радіє обстрілам столиці. Катя Осадча вражає, Воронова С Б У, Солоха на зашкварі, співачка Sia та Злата Огнєвіч. Мочитесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. В ніч на перше червня дві тисячі двадцять третього року, Міжнародний день захисту дитини, летять ракети з країни болот. На превеликий жаль, є багато постраждалих. Ви в мене часто запитуєте, невже зрадники спокійно сплять, невже вони можуть собі дозволити так легко жити, роблячи вигляд, що нічого не відбувається, і ігнорувати реальність? І ви знаєте, відповідь назовні, відповідь саме в наступному відео, яке я вам покажу. Як ви думаєте, свій час в ніч на перше червня Анна Седокова проводила, читаючи новини, що відбувається в Києві? Звичайно, що ні. Абсолютніший ексклюзив, наші кошенята знаходяться скрізь. Я завжди про це наголошую. І на цей раз на хвостику мені принесли ексклюзивне відео, як Анна розважається. Вона відривалася на приватній вечірці рівно в той момент, коли на її рідне місто, в якому вона народилася, летіли балістичні ракети. Давайте подивимось шматочок.
Гармония, а я укрываюсь дурачок где-то. Почти на потолке считаю звезды, а ты на кухне убиваешь нервы. И убиваешь, что слишком поздно. Он произносит мое имя нежно.
На цьому відео чітко видно, що Анна Седокова, ну, особливо не страждає і особливо не думає, що відбувається з її батьківщиною. При цьому хотілося би зазначити, що Анна Седокова підспівує і танцює композиції іншої українки Севіль Велієвої, нинішньої солістки гурту Артік і Асті. При тому, що Севіль змінила громадянство, до чотирнадцятого року вона була українкою.
А з моменту окупації Криму вона із задоволенням взяла російське громадянство. Принаймні так стверджують чимало очевидців із оточення Севіль. Я не розумію, чому ця новина пройшла повз українські медіа, тому що тема цікава і важлива. Ми повинні знати зрадників як мінімум в обличчя. Одна українка запалює під хіти іншої, що їх об'єднує Московія і, звичайно, що повна відсутність будь-якої зацікавленості в Україні. Ну що, Аню, я залишу це відео на згадку для наших хронік, і коли настане час повертатися в Україну, тебе тут ніхто не чекатиме. Давайте поговоримо ваше ставлення до зрадників, як вам таке відео. Давайте поспілкуємось.
А якщо війна закінчиться завтра, це буде нам приємним сюрпризом.
Чесно кажучи, це саме той випадок, коли я абсолютно вражений. Катерина Осадча дала інтерв'ю телеканалу бі бі сі, і я це дивився із таким захватом. Мало того, що Осадча надзвичайно сильно зросла як особистість, трансформувалася просто до невпізнаваності. Вона займається надважливою справою – повернення цивільних полонених. Адже виявляється, що в Україні на сьогоднішній день немає жодної інстанції, жодного міністерства, яке контролювало би цей процес. Згідно міжнародному праву, цим повинен займатися Червоний Хрест, але ж ми бачимо, що вони... Тут я не можу стверджувати не те, щоби не включені в процес, я не стверджую, тому що за Червоним Хрестом взагалі не слідкую. Але складається враження особисто в мене, що вони взагалі ніяк не сприяють поверненню цивільних. Знову ж таки, я не знаю, тут треба вивчати це питання більш глибинно. Кажу поверхнево, як типовий оглядач. І саме Катерина Осадча докладає максимум зусиль в напрямку пошуку зниклих людей безвісти і повернення цивільних. Катерино, просто низький тобі уклін. Це справді вагомий внесок. Повністю моє захоплення і моя щира подяка Катерині Осадчій. Те, чим займається Катерина, безцінно. Будь ласка, перегляньте це інтерв'ю, залишаю посилання в описі під цим відео. Також нагадую, якщо вам відомо щось про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви завжди залишитесь анонімними, а я зможу скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. У нас є чудова телеграм-спільнота, картка для донатів, якщо маєте можливість та бажання підтримати нашу пліткову спільноту. В будь-якому випадку усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Дорогі глядачі, дуже вас прошу, перегляньте це інтерв'ю. І чим більш люди будуть освічені в цьому питанні та розголошувати дану тему, тим більше шансів повернути наших українців додому.
Привет, я не имею права разглашать, но вопросов очень много. А, обсудим сейчас, я поставлю пост, как бы жду ваши комментарии.
Так, и кто-то <laughs> решил именно мне делать рекламу, а не Мишиной и еще тридцати блогерам, которые снимали видео. А, в связи с этим, с тем, что у меня сейчас огромный охват, и сегодня на рекламу минус тридцать процентов.
Ох, Інна Воронова, та сама, ще не зовсім колишня, але колишня дружина Юрія Чернецького, якого в свій час пов'язали вже у двадцять другому році за <clears throat> ось ці справи. А, значить, Воронова вляпується в один скандал за іншим. На цей раз до неї завітали ес бе у. Після того, як вона викладала роботу Пе Ве О в своєму інстаграмі, русняві пабліки це підхопили. Ну а далі ви знаєте історію. Значить, обшуки ес бе у, а Воронова намагається все монетизувати і викрутити будь-яку халепу в комерцію. Давайте подивимось наступне відео.
В связи с этим, с тем, что у меня сейчас огромный охват, и сегодня на рекламу
Минус тридцать процентов.
Саме цікаве, що Воронова ніколи не зрозуміє, чому в неї проблеми, тому що там мізки знаходяться на мінімумі. Взагалі, з такими персонажами, як Воронова, нам і не потрібно ворога, розумієте? А, сподіваюсь, що ця історія матиме продовження і все ж таки, можливо, колись до співачки дійде, в чому ж проблема, і що її проблема – це вона сама. Вибачте за таку тавтологію. Що ви думаєте про такі знижки у вигляді тридцяти процентів? Боже, просто дніще. Але про що ми говоримо? Ми зараз побачимо ще більше дно. Ми готові до чого завгодно. Дику дичку бачили. Гопака, господи прости, бачили. Але ми з вами ще не бачили Солоху. Дивимось.
Зюм, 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 міу, міу. Булку з маком я робити вмію, вмію. Зюм, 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 міу, міу. Мрії всі твої здійсню.
Ви знаєте, я вам дуже сильно вдячний, що ви мені постійно надсилаєте матеріал. Нам завжди є про що поговорити. Але бувають випадки, коли мені надсилають подібне, а я не маю навіть гадки, як це коментувати. От як це можна прокоментувати? Давайте двома фразами. Напишіть а, в коментарях, тому що в мене тут фантазія просто закінчується. Слово «зашквар» вживати не хочу, шароварщина, тут не шароварщина. Дно цього слова недостатньо. От давайте, ви побачили шматочок пісні Солохи. Не буду називати Солоху навіть співачкою, бо там співачкою не пахне. Але як ви опишете свої враження від побаченого та почутого? Давайте поспілкуємось.
сорокасемирічна співачка Sia стала героїнею подкаста, в якому зробила відверте зізнання. Декілька років тому в неї діагностували аутизм. Лише тільки зараз Sia наважилась про це говорити вслух. Ви знаєте, що б там не було, це ніколи не спише заслуг і талантів Сії. Неймовірний вокал, неймовірна подача свого матеріалу, крутезні пісні, талант в прямому сенсі слова від Бога. Я дуже радий, що Sia себе прийняла, що вона не соромиться говорити на цю тему. І взагалі, відверто кажучи, я пишаюся людьми, які не соромляться говорити про свої недоліки. Адже привертаючи увагу соціуму, у нас є всі шанси перевиховати людей, пояснюючи, коли твій друг чи взагалі хтось інший відрізняється від тебе, це не означає, що він не такий. Навпаки, він такий же, як і ти. Звертаюсь до нашої спільноти, якщо у вас є дітки, будь ласка, виховуйте в них цю толерантність, пояснюйте, що фізичні вади, будь-які недоліки – це не є чимось поганим, це не є чимось іншим. Ці дітки, ці люди такі ж самі, як і кожен з нас. І на завершення, Злата ОГНЄВІЧ. Співачка із благодійним фондом молодіжної ініціативи «Надія» оголосили масштабний збір на медичне обладнання. Я приємно вражений, що Злата, маючи досить спірну репутацію після проєкту «Холостячка», вона дуже швидко реабілітувалась у воєнний час. Зараз вона займається спокійно творчістю, гастролює, донатить, збирає кошти і анонсує такі масштабні і важливі соціальні проєкти. В даному контексті я би сказав навіть гуманітарні. Мені дуже хотілося би бачити саме такі жести від публічних людей, зацікавленість і постійну проактивність на користь нашої перемоги. Тому що ми з вами єдині до тих пір, поки пам'ятаємо, що в країні йде війна. І кожен з нас повинен допомагати хто чим може кожного дня. Ви бачили, я зробив певну паузу на своєму каналі, не говорив про військових, хоча досить часто про них згадую в своїх відео. Низький уклін кожному солдатові, кожному захиснику та захисниці, хто боронить наш суверенітет і дає можливість нашій країні існувати. Низький вам уклін, хлопці і дівчата. Бажаю якомога швидшого повернення додому. Ось такі у нас сьогодні новини і плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. З вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.